28 квітня, понеділок, на телеканалі ictv2 розпочинається, як завжди, вже впродовж величезної кількості років ранок у великому місті. Григорій Герман, Олександр Швачка і я, Юлія Зорій.
Розпочинаємо?
Да? Хто?
Розпочинаємо ми із...
Кидаємо.
Давай.
Сумували, мабуть, да?
Та.
Сумували ви.
Почнеш, Сашко?
А, я?
Все
Ну,
Та, все, да, вже все,
вирішилось.
все, да.
повирішували.
У Києві чоловік викинув із вікна гранату. У Полтавському СІЗО викрили випадки катувань. А на одній із столичних парковок чоловіки влаштували стрілянину. Про найрезонансніші події розкажемо у наступному сюжеті.
У Полтавському СІЗО катують людей. На Хмельниччині сталася смертельна ДТП за участі двох мотоциклістів. А у Києві чоловіки зарізали свого знайомого через те, що той попросив вимкнути російську музику. Про найрезонансніші новини просто зараз. У Полтавському СІЗО катували людей. Факти катувань встановили правоохоронці. У медичній частині СІЗО було спеціально облаштоване приміщення, яке використовували як камеру для тортур. За версією слідства, катували тих ув'язнених, які відмовлялися співпрацювати із адміністрацією СІЗО або скаржилися на його працівників. Ув'язнених прив'язували до металевого ліжка і залишали їх без їжі, води та можливості скористатися вбиральнею на кілька днів. Один ув'язнений розповів, що за останні 3 роки пережив такі тортури понад 10 разів. Двом працівникам СІЗО повідомили про підозру у катуванні людей. Їм загрожує до 12 років в'язниці. Слідство триває. На Хмельниччині трапилася смертельна ДТП. Аварія сталася поблизу села Судилків за участі двох мотоциклістів. Очевидці кажуть, що хлопці відкривали мотосезон. Це й закінчилося трагедією. 16-річний юнак на мотоциклі Дніпро-11 вирішив здійснити маневр, і у цей момент у нього врізався 36-річний чоловік на Кавасакі. Юнака госпіталізували із тяжкими травмами. Поліція встановлює всі обставини трагедії. У столиці два брата 21 і 22 років зарізали свого знайомого за те, що той попросив вимкнути російську музику. За даними поліції, два брата родом із Івано-Франківщини запросили до себе в гості чоловіка, з яким лише познайомилися у той день. Чоловіки випивали, і між ними виникла сварка, бо брати хотіли слухати російську музику, а потерпілий наполягав на тому, щоб її вимкнули. Після слів чоловіки перейшли до дій. Брати нанесли чисельні поранення ножем та каструлею своєму новому знайомому. Внаслідок цього він помер. Про злочин поліції повідомив один із братів. Він сказав, що на кухні квартири, яку він винаймає, лежить чоловік в крові. Прибувши на місце інциденту, поліцейські заарештували молодиків. Тепер братам загрожує довічне ув'язнення.
На Вінниччині трапилося ДТП за участі автобуса, який прямував за кордон. Водієм автобуса виявився громадянин Молдови, якому повідомили про підозру у спричиненні ДТП, внаслідок якої є загиблі. Автобус прямував за маршрутом Київ-Кишинів. Поблизу села Привітне на Вінниччині, як стверджує слідство, 64-річний водій не впорався із керуванням транспортного засобу і з'їхав у кювет, де врізався в дерево. Внаслідок зіткнення постраждало 8 людей. Серед них восьмирічна дівчинка. На жаль, лікарям не вдалося врятувати одного із пасажирів. Ним був 48-річний громадянин Китаю. Водієві за вчинене загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. У Києві чоловік скинув гранату із вікна свого будинку. Боєприпас впав на дах машини, припаркованої під вікнами. Граната вибухнула. На щастя, ніхто не постраждав. На місце інциденту прибули правоохоронці. Там вони виявили рештки боєприпасу та знайшли винуватця. На запитання, чому чоловік це зробив, він відповів, що його дістав шум сусідів. Зловмисника затримано. Йому загрожує до 7 років в'язниці. Посеред білого дня на одній із парковок столиці сталася стрілянина. Двоє чоловіків у Подільському районі Києва сварилися, і у розпал конфлікту один із них витягнув зброю і здійснив постріл. На місце відразу прибула поліція. Учасників інциденту знайшли. Наразі слідство триває. Правоохоронці намагаються встановити усі обставини інциденту.